Ну, не зрозуміє, наприклад, жінка, чий чоловік на фронті і загинув, ту жінку, чий чоловік переплив Тису. Ну це буде нерозуміння. Хоча у кожного знайдуться свої аргументи, звісно ж.
Звичайно, так.
Не зрозуміє мати, яка втратила дитину, втратила сина або дочку, людей, які веселяться, наприклад, в цей момент. Ну, це не буде зрозуміло, це завжди буде дисонанс. Тому постійно ці дискусії, наприклад, в соцмережах, окрім зборів, там постійні дискусії, чи ми повинні показувати свою радість, там, ділитися. Насправді, ніхто не забороняє радіти. Такий отець Рибарок з Криворівня, я в ньому ставила це питання, він казав, що радуйся, це написано в Святому Письмі. І ми повинні радіти, ми повинні жити своє життя. Все одно ми повинні жити, знаходити причини для радості, для того, щоб просто не впасти. Як ти кажеш, ну, вже серце і душа розшарпана, і сил просто ресурсу нема. Тому знаходити ці моменти для того, щоб себе хоча б втримати на ногах, потрібно.